Я сьогодні приєдналася до вітру і подорожую одним із найстаріших і найкрасивіших озер у світі.
Всім привіт! Сьогодні в нас буде подорож по Охридському озері, Македонія. На таких красотах природи дійсно варто побувати. Я де в подорожі, я стараюся побільше побути чисто з природою, з'єднатися з нею, тому що коли з таких місць приїжджаєш, то є таке енергетичне наповнення і все починається по-іншому. В тебе по-іншому працює мозок, якісь з'являються круті плани, і ти їх починаєш втілювати. Підписуйтеся на мій канал, будьте зі мною. Моє життя сьогодні – це подорожі, і я цими подорожами ділюся з вами своїм світом, світом, який є навколо мене.
Життя – це безцінний дар. Ми прийшли на нашу планету Земля, щоб вдосконалити свої енергії, наповнитися любов'ю до всього, що нас оточує. Любіть життя, пізнавайте світ. Для кожного з нас це єдине втілення. Воно унікальне. Більше такого не буде.
От трошки така прохолода, але взагалі небо чисте. Відчувається така прохолода з озера. Запах взагалі не передати, який чистий-чистий запах.
Охридське озеро надзвичайно унікальне. Озеро має самоочищувальні функції і кожні 60 років повністю змінює воду. Це озеро називають ще музеєм живих видів. Тут мешкає 20 видів фітопланктону та водорослей, 2 види рослин, 5 зоопланктону, 8 видів ойпринідових риб і 176 видів донної фауни і 72 види молюсків.
Мої любі підписники, стараюся для вас. Я в подорожі і одночасно на роботі. Охридське озеро жителі Охриду бережуть, тому що це є джерело їхньої води, чистої питної води. А насправді це озеро дуже гарне, має гарний колір води і Це озеро просто зачаровує.
Охридське озеро – це гірське озеро на південному заході Македонії, на східному кордоні Албанії. Це найглибше стародавнє озеро на Балканах. Воно зберегло свою унікальну водну екосистему. Охридське озеро внесено до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Максимальна глибина цього озера 288 метрів, а середня глибина 150 метрів. І по цьому озеру проходить македонсько-албанський кордон. Охридське озеро утворилося внаслідок геотектонічного прогину, що стався близько 5 мільйонів років тому на західному боці Динарських Альп. В усьому світі є лише кілька озер з подібним походженням. У більшості озер життєвий цикл не перевищує 100 тисяч років. Після цього вони заповнюються осадовими породами і пересихають. Озеро живиться близько 50% від підземних джерел на східному березі. Близько 25% води надходить від річок і атмосферних опадів. І понад 20% води надходить до Охридського озера із сусіднього озера Преспа, яке розміщене за 10 кілометрів на південний схід. Через напрями вітрів і обертання землі вода на поверхні Охридського озера тече в основному проти годинникової стрілки вздовж узбережжя.
Дуже гарно. Вдихаю, розслабляюся, насолоджуюся.
Розповім вам легенду Охридського озера. Там, де сьогодні місто Охрид, колись було маленьке село, а замість озера були красиві луки. У селі не було ні колодязя, ні водопроводу. І сільські жінки наповнювали воду в пляшки з маленького джерела. А від старого дідуся з того села залишився заповіт, що якщо наповниться джерело водою, то треба закрити його кришкою, бо як хто забуде закрити, то вода виллється і всіх потопить. Місцеві жителі ретельно дотримувались дідусевих порад. Завжди після наповнення своїх глечиків водою закривали джерело кришкою. Але одного вечора, нещасливої ночі, молода наречена поспішно пішла набрати води, а повертаючись додому, забула накрити джерело кришкою.
Всю ніч з джерела ринула вода, а вранці, коли селяни прокинулися, то все навколо заповнила вода. Джерело було неможливо закрити, вода продовжувала звідти текти, і так народилося озеро.
Біля самого озера будиночки на воді. Бачу, тут хтось такі невеличкі бази побудував біля самої води, пляжі невеличкі. Ну, я думаю, що біля озера жити, коли озеро спокійне, коли воно не бурхливе, хвиль тут немає, то думаю, що дуже класно. Ти прокидаєшся вранці, з однієї сторони гори, гори вкриті зеленню, а з другої сторони прохолода такого чарівного Охридського озера. Ті хмарки, що позаду мене, прямо мене зачаровують. Мені здається, що вони висять над озером і прямо в озері відображають.
Ми пропливаємо повз села на палях. Тут знаходиться музей на воді. Це півостров Градіще в затоці Кісток, і займає він площу приблизно 8500 метрів квадратних. Це доісторичне поселення. Воно складається з дерев'яних пальових жител залізного та бронзового віку. Старовинне рибальське село було реконструйовано. Самі будинки і вся платформа побудовані на дерев'яних кілках на кілька метрів над землею і зроблені з глини і переплетених гілок. Раніше в кожній хаті була яма, звідки місцеві спускали відра і ловили рибу. У більшості будинків є шкури та кістки тварин. А коли водолази знайшли під водою залишки поселення, вони також виявили багато кісток тварин. Тому це місце і називається бухтою на кістках.
Цікаві історичні будівлі знаходяться в містах, що лежать вздовж Охридського озера. Охридське озеро має декілька пляжів, де можна просто позасмагати і насолодитися чарівною природою. І, звичайно, водичкою. Ну і це озеро відоме також риболовлею. У водах цього озера є охридська форель. Максимальна довжина її коливається від 25 до 60 см, така собі рибка на півметра, а вага майже до 16 кг.
Вітрильний спорт є одним з найдавніших видів спорту на цьому озері, а перший вітрильник був виготовлений ще в далекому 1940 році. Тут проводяться змагання з плавання та регат. В Охріді є також плавальний марафон. Він починається від монастиря Святого Наума, і учасники цього марафону пливуть вздовж узбережжя по міському порту близько 30 кілометрів. Із 1998 року Охридський плавальний марафон був зареєстрований у Всесвітньому клубі плавання. А занурення в підводні археологічні пам'ятки приносять незабутні враження. Тут дайвінг дуже привабливий і популярний. Ви самі бачили старе місто на палях на кілках, а уявляєте, які таємниці зберігаються ще під водою. Це озеро є справжньою археологічною скарбницею, і під водою можна побачити багато видів флори та фауни, яка дуже рідко зустрічається в інших місцях. До речі, з професійними інструкторами тут може кожний турист насолодитися такими підводними археологічними прогулянками.
І, звісно, якщо тут ловиться рибка, то й зростає браконьєрство. І уявіть собі, що кожна родина, яка живе над цим озером, має давню історію рибальства. І кожний будиночок має свій власний човен, який пришвартований на дворі. Ще батьки, діди, прадіди були давніми рибалками, і в них уже в ДНК сидить звичай виходити щоранку на озеро і ловити рибу. То чи не буде браконьєрства? Звісно, буде. А вздовж озера, в зеленій зоні, на пагорбах, біля озера, будуються і були побудовані колись готелі, апартаменти та ресторани. Тут, до речі, діє заборона будівництва в межах 50 метрів від берега. Але тут очевидно, що не всі дотримуються цієї законодавчої заборони. Як і у всьому світі, гроші вирішують все. Тут є безліч нових пристань для яхт, багато човнів. Ну і, звісно, все це завдає шкоди навколишньому середовищу. Красиві краєвиди, які зачаровують. Вода просто бірюза і чудернацькі небесні хмарки, чайки, птахи, свіже повітря. І ось ми повернулися назад в порт. А на березі Охридського озера я ще довго розмовляла з лебедями, милувалася околицями, блакиттю і звуками цього озера. Будете у Північній Македонії, в Охриді, обов'язково подорожуйте цим чарівним озером.
Не забудьте підписатися на мій канал, залишити вподобайку та коментар. До наступної зустрічі, до наступного відео.